Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу про виноград і сад на дачу, але це відео не про виноград і не про сад на дачу, а для любителів рибалки спінінгом. І саме для тих, хто любить не тільки ловити рибу спінінгом, а й сам робить блешні, ну або цікавиться. А роблю це відео у відповідь на питання, яке поступило в коментарі до відео про виготовлення блешень за допомогою от таких простих штампів примітивних. От, з якого матеріалу ви робите пуансони і матриці. Ну, от як бачите, перед вами декілька моїх таких примітивних штампів з пуансонами, матрицями. От, ну, он один тільки пуансон є. Все залежить від того, з якого матеріалу виготовляється блешня, якої товщини, тобто вид матеріалу, чи це сталь, чи це латунь, чи це мідь, чи інший який-то матеріал. Там є, роблять з мельхіора, із срібла, може хтось з золота робить. Ну, в мене в основному це із міді і латуні, хоча деякі є і стальні. Так от, якщо вам робите стальну блешню товщиною більше міліметра, от, то потрібно робити зі сталі. Ну і прикладом ось такий пуансон зі сталі. Він уже старенький, зробив я його ще в радянські часи. От, працював тоді на заводі. Це інструментальна сталь, от, отпущена, я його виготовив. От, потім пішов у кузню, його закалили і зробили матрицю. Яким чином? Значить, брусок сталі, також інструментальний відпущений, був нагрітий до червоного кольору такого, поставлений це матриця на нього і під пресом видавлена відповідна форма. От. Потім матрицю закалили. Я її не брав з собою, тому що вона важка. Тоді я, мабуть, зробив штук 100 блешень і сам користуюся цими блешнями і по сей день. Це було ще в 80-х роках прошлого століття. Ну, от. Блешня всім відома, атом, дуже уловиста, гарна. Вона відрізняється від той блешні, яка продається в магазинах, чуть-чуть розмірами. Ну, по довжині однакова, але в цій частині вона відрізняється. От.
І от за допомогою от такого пуансона і матриці можна гнути латунь, мідь до 3 мм. Сталь 3 я пробував гнути, також гнеться хорошо. Пуансон, матриця, ну, при кількості 100 штук нічого з ним не сталося, не розбитий. Якщо ви робите блешню з більш тонкого матеріалу, ну, наприклад, як оця, бачите, це така блешня, робив їх Віталій Піка. От, в нього пуансон зроблений зі сталі, а потім зробив і я такий примітивний штамп. У мене пуансон зроблений із дюраля. Із дюраля, бачите? Тут я таких блешень зробив, мабуть, був десятка три. От, із латуні і міді товщиною 1,5-2 мм, 1 мм. От, і як бачите, з ним нічого не сталося. Воно які-то по краям що то може є. От, і, ну, це можна легко шкуркою зачистити і також виготовляти. От. Ну, виготовлення примітивне, ви знаєте, берете шаблон. Шаблон може бути отакої форми, прорізь під потрібну вам блешню, під профіль потрібної блешні. Ставите його на листовий матеріал, на такий кусочок. От, вичерчуєте шилом, потім вирізаєте. Якщо листовий матеріал рівненький, гладенький, то краще вирізати лобзиком. Ну, якщо лобзика немає, то можна і ножницями. Я ножницями вирізаю, потім рихтується киянкою і далі цей отриманий лепесток ставиться ж в матрицю і молотком. Я молотком вибиваю, можна в тисках вигнути. Ну от, з дюраля от для таких блешень. От для таких блешень, от також тут я робив із матеріалу 1-2 мм, от, 1,5, от, і от іще блешні я не взяв, якось вийшло так. От такий профіль блешні. Це зроблено з от такого металу. Що за матеріал, я не знаю. На заводі, як працював, тоді взяв його, такий от був кусочок, і з нього це зробив два пуансона. Значить, це не сталь, оскільки магніт її не бере, але й не нержавейка, так як от обробляється дуже хорошо. Ну, на заводі там були ще кова, різні матеріали, метали. От, завод Міністерства електронної промисловості. Матеріали були космічні, можна було робити що угодно. Був майданчик у нас де викидали відходи від металообробки, от, при виготовленні електронних приладів. І ми, любителі рибалки, заходили туди і вибирали будь-який матеріал, який нам потрібно було для блешень. Це і латунь, і мідь, і оце ж що то за фантастика. От. Ну, і цим шаблоном, от, та всіма я робив різні. Оце із зі сталі, це оцинковка, покрівельна сталь з 0,7 мм товщиною зроблений от такий. Значить, блешня така тонка. От, це міліметр, є тут ось півторашка. От, півторашка. Є із двійки, не захватив я чомусь. От. А можна робити двойні блешні. Оце, наприклад, бачите, тут мідь, а тут латунь. Робиться дві таких, це саме, дві таких блешні лепестка. Потім спаюєте його. От. Можна на епоксидку, можна склеїти водостійким клеєм. Ну от водостійким клеєм я клеїв, то в мене хоч клей і водостійкий написано, в процесі рибалки розклеювалося. Було і так. От. Вона блешня, якщо тут кільця заводні будуть невеликого діаметра, то навіть якщо ви отак сложите, то блешня працює. От, так що можна робити і таким чином. <clears throat> Біметалічні блешні, так як і оця латунь мідь. Або можна робити ще ось блешня от такого типу. Як бачите, латунь тут напівблешні, з такої більш широкої частини. Така блешня, гра такої блешні відрізняється, от, від гри блешні, яка повністю матеріал однакової товщини. Вона більш агресивна, більш розмашиста получається. Ну, оце така сама блешня. От, і тут вона біметалічна, біметалічна, як бачите, латунь мідь. От, але ще оце алюмінієва полоска така наклеєна. Це будівельний скотч. Кстати, ловив я на цю блешню і щуку, і судака. От, то навіть не поцарапалося те саме. Ну, може, того, що крючком було зачеплено за край губи. От. Ну і по піску, по камінню скотч цей алюмінієвий держиться гарно і не тускніє. Ну, а от оберталки. Оберталки, значить, якщо ви робите блешню от з такими гранями, от, то тут треба тільки метал. От для цієї блешні у мене пуансон зроблений із сталі. От є залізничні костилі, якими рельси кріпляться, залізничні рельси кріпляться. І от такий костиль, десь там я знайшов, не знаю, як він мені попав. Ну, з нього получився гарний пуансон, оскільки головка цього костиля, вона за розмірами перекриває саму блешню. Ну, а якщо профіль листочка оцього такий простенький, ви бачите, то тут пуансон я зробив із дерева. Чим хороший такий пуансон, що його дуже легко робити і дуже швидко. Це зі шпателя ручка. Шпатель обломився був. От, і от получився такий гарний пуансон. Значить, цим пуансоном я зробив блешень, мабуть, десятка три. І, як бачите, з ним нічого не сталося. Ну, в крайньому случаї його дуже легко шкіркою підчистити. Тепер про саму матрицю. Як бачите, матриці в мене всі однакові. От Віталій Піка, от, оце він робив вже теж поки не було війни. Зараз він служить в лавах ЗСУ. От, а тоді ж ми з ним рибачили, він робив також такі блешні. Це я скопіював з його блешень. От. А взагалі-то це репліка на японські блешні. Так от, у нього в якості матриця був такий брусок свинцю, от, на який він ставив пуансони, в нього всі металеві, стальні. От, він ставить на цей брусок свинцю пуансон і молотком вибиває нужний профіль. Потім туди ставить заготовку. От, чим погано, що якщо профіль мілкий, от, то от мені якось не вдавалось його пуансоном і блешньою зробити дві однакові блешні. Якось воно то туди повернеться, то сюди. От, тому собі я зробив уже от такі матриці. Як бачите, тут пуансон заходить на глибину, і от я заготовку кидаю сюди. От, чи От, заготовку я сюди кидаю, вона туди провалюється, ну, воно ж мілкіше виходить. Ставлю сюди пуансон, і він стоїть. Потім його й тримати не треба. Молотком зверху жахнув, ну, можна в тіски ж зажати, і блешня готова. От. Ну, можна декілька разів ударити. З чого зроблені оці мої матриці? Ну, от під профіль блешні набрано, от це алюміній товщиною 2 мм. Чому алюміній? То, що легко обробляється. От, зверху зі сталі покрівельної оцинковки. Ну, тут є різні 5-мм пластини, ви як бачите. Нижню пластину краще брати стальну, то що і товщиною десь міліметра 2, то що вона вигибається. І потім набирається нужна товщина отакого профіля. От. Ну, чого не з цільного, ну, щоб з цільного зробити, то це ж потрібен який-то, якщо фрезерувати інструмент, або треба в кузні робити так, як я зі сталі робив, тоді і пуансон повинен бути стальний, і матриця стальна буде. Таких можливостей зараз нема, тому зроблено таким чином. Далі сюди ложиться, ну, я положив був припой ПОСК 40, можна положити свинець, або можна положити інші легкоплавні матеріали, наприклад, такий матеріал, який заливається в шарикопідшипник. От. Потім на електричній чи газовій плиті нагріваєте. От, як тільки бачите, що розправився. От. Пуансон треба також, я робив на електричній плиті, отак поряд поставив. От, бачу, що вже розправляється, щіточкою маслом смазав сам пуансон, щоб воно не приставало, не жирно так, а легенько, чуть-чуть. І потім в розплавлений цей свинець вставляєте і нажимаєте на пуансон. Плитка виключається, воно вичахає і виходить такий відбиток. Ну, зараз там я одну блешню, от, товщиною 5 0,5 мм, 0,5 мм залишив там. От, для коливалок я також робив 0,5 мм. Значить, якщо взяти от таку дві заготовочки, одна товщиною міліметра, одна 0,5, то і потім його паяєте, чи от таким чином, чи повністю, от, то виходить 1,5 мм. Це робиться для того, щоб мати, в принципі, таким чином можна зробити 2-3 блешні різної ваги, і різна в них ігра буде. От. Ну, а то бачите, які вмятини, то що я робив блешню, спочатку на ній вибивав такі те саме пупиришки, ну воно й отразилося на самой матриці. Ну, якщо це не потрібно, то його легко розплавити і зробити все по новій. Робиться дуже швидко і просто. Ну, зараз матриці от є на Ютубі відео, виготовляють теж риболови самі блешні, і матрицю роблять ось із таких кришечок. Достатньо взяти от таку коробочку яку-то, от, набросати туди оцих кришечок, от, потім розплавляєте будівельним феном, щоб воно таке в'язке стало. От, і також смазати маслом, любим маслом, олією можна. От, і вдавлюєте, пластмаса вичихає, затвердіває, от, і у вас виходить чудова матриця. Якщо розбили, то її дуже швидко реанімірувати. Знову там нагріли, от, скомкали його в такий шматок і <clears throat> сплюснули, щоб якийсь був прямоугольний такий брусок. І вставляєте тоді этот самий пуансон, і буде вам матриця. Дуже швидко, сердито і просто. Ну, я думаю, що я повністю відповів на питання, яке мені задали. От. Бажаю всім успіхів у вашій творчості, а саме головне скорішої перемоги нашого ВСУ над ворогом, закінчення війни, от, здоров'я, мирного неба над головою і рибалок. До побачення та зустрічі на водойомі і в наступному відео.